І що це таке? Це тобі. Давай, може, зробимо огляд на твою мишку? Га? І що тут говорити? Це одна з найкращих мишок. Може, якісь переваги, а краще недоліки. Одна з них це ціна, а про інші немає сенсу тобі про щось говорити. Чому? Бо ти не любиш купляти одну якісну річ на довгий період. Ти краще подивишся мільйон оглядів чогось дішманського, щоб переконатися, що все-таки вона якісна. Ти так більше не жартуй, бо від таких жартів в мене живіт болить. Бач, як смішно? Це не жарт. Перше, вона не підходить під ліву і малу руку. Друге, її вага відносно велика. Третє, вона звичайної форми і від цього болить зап'ястя. Четверте, її ціна більше як сто євро, і це просто за мишку. П'яте, може давай ми нормально поговоримо, бо навряд ли, що це якісь реальні недоліки. Але тут не все так, як ви думаєте. Logitech G п'ятсот два X Plus – це бездротова версія, і їх є дві, з R G B приставкою плюс і без неї. Але там, де відсутня підсвітка, присутня технологія Lightspeed з ціновою категорією около ста двадцяти євро. Але можу вас заспокоїти, бо розробник гарантує вічний свіч, а саме гібридно-оптико-механічні перемикачі. Як вам таке? Hero двадцять п'ять ка і усі ці характеристики ви і так бачили і чули мільйон разів. Тому давайте сьогодні поговоримо тільки про недоліки, тому що ці недоліки для когось є перевагою. Так, вона об'ємна і це для мене є перевагою, так як і її вага в сто шість грамів. Можна було розглянути інші варіанти, дротову вісімдесят дев'ять грам або з технологією Lightspeed в сто один грам, або взагалі перейти на інший бренд і стиль, наприклад, з ідеєю отворів і менша вага, і плюс підсвітка розсіюється цікаво, одним словом, кайф. Але я задам одне питання. Як ви думаєте, де буде збиратися усе сміття столу? Їжа, волосся і навіть твій жир з рук? Правильно, в цих отворах. І що потім прийдеться? Правильно його чистити. Тому про естетику забудь. Або просто приділяй цьому більше уваги і часу. Я тільки що зрозумів, що звичайна форма мишки вже є недоліком, а пов'язано це з виходом горизонтальних мишок і ергономічних підставок під зап'ястя. Після їх використання ви не захочете повертатися назад, бо навантаження на зап'ястя є, ви просто його вже не помічаєте. Тим паче це стосується тих, у кого локоть не стоїть на платформі, типу підлокітника або столу. В моїх планах купити Carpio джі два крапка нуль, але ціна...
І це просто за гуму з кріпленням. Правильно. Давайте поговоримо про кнопки, а саме про їх кількість, а саме їх тут тринадцять. Можете сказати, що це вже не мишка, а клавіатура, або калькулятор, або якась херня. Я також так думав, але скажу те, що ні одна з них не буде вам заважати. А якщо вдруг буде заважати або буде випадковий натиск, так ви можете просто їх відключити, і їхній натиск ні на що не повпливає. Тому ловіть мої налаштування для мишки. джі чотири, джі п'ять відповідають за відкриття сторінки на сайті або вікна, вперед-назад. джі сім, джі вісім за переключання трека в Spotify або в YouTube Music. Натиск на коліщатка відкрити в новій вкладці. Натиск коліщатка вліво-вправо, це, звісно, також кнопка, це регулювання звуку. Одну зняв, щоб великий палець комфортно себе відчував, бо режим снайпера мені взагалі не потрібен. Через програму G-Hub можете налаштувати будь-яку дію, навіть дії, які будуть керувати сторонніми програмами і о бе ес в тому числі. Тому, стрімери, задумайтесь, навіть в Лебіги такої немає. На коліщаткові доступне довге прокручування. Вау, як круто! А нахуя? Ні, я розумію нащо, але за півроку користування використав цю можливість аж два рази. Бо якщо ти запустив його, так тепер зупиняй, бо воно може хвилинами крутитися. І плюс, якщо ти візьмеш мишку в руки і помахаєш, вона буде працювати як паличка Гаррі Поттера. ді пі ай двадцять п'ять тисяч шістсот. Відносно інших моделей це малий показник, бо в Asus тридцять шість, Razer тридцять. Роблять, бо можуть. Стоп! А краще ти напиши особисто свої показники в коментарі після підписки, чи цей показник є більше за десять тисяч. Тому що я колись з цим грався, і в мене все зупинилося на тисячу п'ятсот і три тисячі. Все, більше мені не треба було. Type-C це вже не перевага, це вже обов'язок, бо жменя дротів вже бісить, якщо чесно. Тому тут на допомогу приходить килимок для бездротової зарядки миші. Або підставка з Аліка, яка буде робити рівно те саме, але в чотири рази дешевше і прийдеться її ставити на спеціальну підставку. Тому на дріт стає вже байдуже. Дизайн і форма вражає. Уявіть диван для руки. Ні-ні, або просто подивись на неї і нічого уявляти тобі не прийдеться. Це поєднання пластику і гуми. І я зазначу, очередний раз, покупайте мишки з гумовими накладками під бокові пальці, бо саме ними ви будете тримати мишку усі ці рази, і кожен раз тобі буде приємно її тримати. Але вона згризається.
Чим? Правильно, твоїми нігтями. Що потрібно робити? Правильно, обстригай. Або просто натирай мозолі, ти ж мужик. Відповіді такі, що до гадалки не ходи. Ну а якщо вже так вийшло, що трошки десь не додивився, буває, не біда. Я вже показував ось цьому відео, як вдихнути друге життя в неї, тому це вже не є проблемою. Звісно, можна поговорити ще про R G B, багато чого, але вистачить того вже R G B, зупинися. І тому перед тим, як щось купити, та бляха, просто бувай.